Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше сімдесяте заняття на тему електричний опір та закон Ома. Ми сьогодні обов'язково розглянемо цю тему. Ця тема є не важкою, а простою, тим більш поясню її швидко та просто. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотілося б поділитися з вами деякими статистичними міркуваннями з YouTube студії. А, перед кожним заняттям нашим я кажу, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Але, на жаль, не усі це роблять. Поділюся, для чого це необхідно. Один лайк – це мінімум десять додаткових показів на YouTube. Якщо є підписка, це також додаткові покази, плюс розвиток каналу. Ніж більше підписок, то більше довіри є до каналу. Коментар – це також бачить алгоритм YouTube, відповідно поширює це відео на більшу кількість аудиторії. Якщо є ще поширення серед ваших соцмереж і серед ваших друзів, це також пришвидшує розвиток даного каналу. Не усі розуміють, для чого це робити. Ну, по-перше, необхідно поширювати український контент, витісняючи російськомовний. Якщо розвивається україномовний канал, то відповідно діти, дітям в рекоменда-, в рекомендаціях випадає саме україномовна інформація, діти дивляться і навчаються саме за нею. Тому це необхідно, ну це як один з головних факторів, для чого необхідно це робити. Другий фактор – це відповідно розвиток каналу. Бо якщо матеріал дійсно якісний, якщо він вам дійсно допомагає, то хай допомагає він не тільки вам, а й оточуючим. Вашим друзям, знайомим, чи можливо хтось іде в школу, чи можливо хтось планує готуватися до іспитів, все це можна зробити за допомогою тої інформації, яку я надаю. Вже є повний курс, відзнятий повний курс математики з п'ятого по одинадцятий клас. Зараз у розробці фізика, сьомий клас вже є, восьмий в розробці, і на майбутнє планується ще українська література, але то як піде. Тобто не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і поширити це відео серед своїх друзів, у своїх соцмережах і так далі. Бо за статистикою YouTube студії лише тринадцять відсотків тих, хто переглядає цей контент, підписані. Решта вісімдесят сім відсотків не підписані. Тобто, якщо навіть зважати на те, що на даний момент вже є чотириста один підписник, то якби підписалися ще й ті вісімдесят сім відсотків, то було б вже майже три тисячі підписників. Тобто звертайте на це увагу. Дивіться, електричний опір, закон Ома. Про що тут кажеться? На попередніх уроках ми з вами розібрали, що називають силою струму та що називають напругою. Так? Тобто, звідки в нас взагалі береться струм, до чого тут напруга і так далі. Тобто, якщо ви не дивилися ці відео, то, будь ласка, їх передивіться. Сьогодні ж ми не будемо е, повертатися до попередніх тем, а продовжимо вивчати нові. Дивіться, е, по-перше, що необхідно сказати? Ми знаємо, так, що струм, він е, за провідником тече Напрямлено виконується певна робота. Тобто струм в нас тече, він дає частинкам під дією електричного поля цілеспрямованого напрямку, і, відповідно, виникає струм. А напруга, відповідно, вона характеризує роботу, яку проділав цей струм за певний час. Так? Тобто струм тече по провіднику, відповідно, виконується певна робота, і аби характеризувати напругу, нам необхідно роботу поділити на заряд, який пройшов за цим провідником. Тепер дивіться, необхідно нам зробити вольтамперну характеристику провідника. Сила струму провіднику прямо пропорційна значенню напруги цього провідника на його кінцях. Тобто, як це зрозуміти? А, ніж більше зростатиме напруга на кінці провідника, то, відповідно, більше зростатиме і сила струму. Тобто, це необхідно зрозуміти. Тобто, така залежність. Так, ось ми бачимо, ніж більшою є напруга, то більшою є сила струму. Збільшуючи напругу, збільшується в нас і сила струму. Тепер нам необхідно зрозуміти, а як же це відбувається. Ось я намалював певний графік. Коефіцієнт пропорційності залежить саме від кута нахилу. Тобто, якщо в нас кут нахилу буде менший чи більший, то, відповідно, цей від цього і залежатиме сила струму. Ось дивіться, як це подано. Але необхідно з цього, зазвичай це записують як закон Ома. Про що каже закон Ома? Що сила струму дорівнює напрузі, діленій на е, опір. Що називають опіром? Електричний опір провідника. Дивіться. Електричний опір провідника необхідно розуміти як те, що заважає струму пересуватися за цим провідником. Тобто електричний опір провідника, він заважає струму проходити за провідником. І відповідно, ніж більше зростає опір, то відповідно настільки ж зменшується і сила струму, бо на опір ми саме ділимо, а не множимо. Тобто на це також зважайте. І відповідно, ніж е, опір є меншим, то відповідно і сила струму є більшою. Опір позначається англійською літерою R, і так і позначається електричний опір провідника. Вимірюється він в омах. один ом дорівнює один вольт ділений на один ампер. Тобто цілком ця тема є, теоретична її частина є поясненою. Необхідно це ще буде закріпити на практиці. Можете собі це переписати, зафіксувати, аби ці формули у вас були, бо закон Ома, ось він, дивіться, закон Ома, він дуже важливий. На, на основі цього закону робляться багато розрахунків, і у майбутніх класах, не тільки у восьмому, а й у майбутніх, він буде вам часто траплятися. Тому запам'ятайте це, краще запишіть. А ми перейдемо до практичної частини. Задача має наступний вигляд. Дивіться, умова така. Провідником, до кінців якого прикладено напругу дванадцять вольт, за час п'ять хвилин протікає заряд шістдесят кулон. Нам необхідно знайти опір цього провідника. Як ми це зробимо? Ну, по-перше, п'ять хвилин необхідно перевести у секунди. Згадуємо, що в одній хвилині в нас шістдесят секунд, тобто, аби знайти скільки секунд у п'яти хвилинах, нам необхідно п'ять помножити на шістдесят. п'ять помножити на шістдесят – це буде триста. триста секунд. Як же нам знайти опір? Давайте запишемо формулу. Тобто в нас є закон Ома. Все виходить з нього. Аби знайти силу струму, необхідно напругу поділити на е, опір. Відповідно, аби звідси виразити опір, нам необхідно напругу поділити на силу струму. Але ж ми не зна-, ми знаємо лише напругу, ми не знаємо силу струму. То як нам бути? Згадуємо з попередніх параграфів, коли ми вивчали силу струму. Аби знайти силу струму, необхідно Q поділити на T, тобто заряд поділити на час, за який цей заряд протікає. Дивіться, ми знаємо заряд шістдесят кулон і ділимо його на триста секунд. Скоротимо шість, нуль та нуль, і в нас залишається шість поділити на тридцять. Можна ще скоротити, скажімо, на шість. Тут буде один, тут п'ять. одна п'ята ампера. Або ж можна записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих дві десятих ампери. Бо сила струму вимірюється в амперах. Тепер ми можемо запросто знайти й опір. Тобто опір у нас дорівнює напруга У дванадцять ділена на силу струму на нуль цілих дві десятих. Запишемо дробами дванадцять перших поділити на одну п'яту, що дорівнює дванадцять перших помножити на п'ять перших, або шістдесят ом. Тобто наш опір дорівнює шістдесят ом. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Тобто на цьому можна заняття наше перервати. І ще раз хочу попросити підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, аби цей канал швидше розвивався. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Якщо ні, то очікую всіх на наступному занятті. Дякую за увагу.